Івано-Франківщина – єдина в Україні область, де немає боргів перед працівниками у бюджетній і комунальній сферах. Про це під час колегії департаменту соцполітики повідомила начальник управління праці ОДА Ярослава Ульванська. Також упродовж останніх 9 місяців чиновники досягнули значних показників у боротьбі з тіньовими зарплатами. Зокрема, інспектори перевірили понад 3200 фірм. На левовій частині з них ревізори виявили неоформлених працівників. Як наслідок, 15 кримінальних справ та більше тисячі прикарпатців оформили на роботу згідно вимог законодавства.
Саме основне, що вдалося під час ходу перевірок, фактично 1181 чоловіка все ж таки працевлаштувати і відповідно зробити всі нарахування і відрахування. Ми більше 1 100 000 зробили нарахувань, і де сума легалізованої заробітної плати.
Від початку року, запевняє влада, значно зросла увага до різних категорій соціально незахищених прикарпатців. Нині на контролі департаменту соцполітики перебуває понад 100 тисяч малозабезпечених та потребуючих родин. Видатки на допомогу для них зросли на 20% і сягнули 1 мільярда 250 мільйонів гривень. У найближчих планах влади організувати стажування для усіх соціальних працівників області.
Будемо віддавати відповідний сертифікат проходження. Таким чином ми швидше зможемо ознайомитись з фаховим рівнем працівників, які працюють у нас в районних і в міських управліннях, і передати оті всі вимоги, які на сьогоднішній день ставляться.
Разом з тим, на думку керівництва ОДА, мешканці області недостатньо проінформовані про покращення у соціальній сфері. Такий висновок заступник голови ОДА Роман Струтинський зробив, зважаючи на результати виборів. Тому чиновник вважає, що соціальні працівники мають стати агітаторами місцевої та державної влади.
І соціальні працівники, і в першу чергу наші керівники соціальних закладів мають бути ще й нашими пропагандистами, агітаторами влади державної, влади регіональної. А те, що ми здали в минулому році 18 дошкільних закладів, в цьому році до 50, наступного ще 67. Треба також це народу розказувати. Я в першу чергу до заступників голів РДА звертаюся, бо я під враженням ще виборчої кампанії, я ще не відійшов від неї. І тому я сьогодні на цьому акцентую увагу. Ми боїмося чомусь це народу говорити правду.
Прикарпатцям, каже Роман Струтинський, варто розповідати, зокрема, про нові рентгенапарати та інше медобладнання у всіх районних центрах області, а також про відкриття дитсадків, шкіл та будівництво великої лікарні в Коломиї та перинатального центру у Івано-Франківську.